Йоу, друзі, всім привіт, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я знімаю нове відео по Майнкрафту. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал та не забувайте про дзвіночки. Ну а ми поїхали!
I'll keep love you all summer and after all I'll keep you.
Гарна погода, а це виходить, що давайте ми зайдемо в скриню, візьмемо ми сюди сокиру і візьмемо трошечки їжі, ну і також візьмемо ми залізний шолом, тому що я сьогодні хочу вирушити, е, наробити дрова, тому що надо же ж мені топити піч, так надо. Надягаємо залізний шолом і можна вже виходити з мого будинку, і я хочу відправитися туди в ліс, щоб нарубати дрова. Так, підходимо, підходимо і давайте будемо приступати до рубання наших дерев. Перше я зрубав, тепер я рубаю друге, тому що дрова мені треба ого як багато. Давайте ми, може, підемо сюди. Дров мені треба сьогодні дуже-дуже багато, так що давайте ми будемо з кожного дерева добувати все дерево. Давайте ми, може, оце дерево зробимо, тому що воно якось мені дуже-дуже подобається. Давайте ми ось так його дорубимо і, в принципі, будемо ми вже йти додому. Ну і я думаю, що при кінці оце дерево зрубимо і йти до себе додому. Але, знаєте, я так подумав, давайте ми, може, може, давайте ми оце дерево зробимо. Ну, давайте ми це зробимо дерево і вже тоді підемо ми додому. Ось так ми його зрубаємо. Ага, так, я не дорубав. І давайте будемо ми спускатися. Спускатися. Опа. А що це таке, друзі? Не зрозумів. А що це за залізна двері? Нічого собі. Опа, а ну-ка давайте ми прокопаємо ось сюди отак. І ви подивіться, тут залізна двері, тільки куди вона веде? Давайте ми, може, відкриємо цю двері і давайте... Опа. Тут якийсь у нас спуск такий. Так, тут у нас смокили. Далі тут... Я не зрозумів, що це таке? Дивно. Тут знову та сама двері. О, і тут плита. Давайте ми наступимо і зайдемо. Господи! Боже, друзі, я так злякався, це, друзі, капець. А що це? Скелет? А що це зовсім вообще за потаємна кімната? Цікаво. Так, тут у нас бочки стоять. Раз бочка. А, з яблуками бочки, нічого собі. Так, в скрині що у нас? Тут у нас скриня пуста. Так, давайте ми, може, пічку подивимося. Так, тут теж пусто. Далі тут у нас ліжко таке. І тут та все в павутині, все в ліанах, і все тут згнило до чортів. Капець. Тільки, друзі, я не розумію, що це за кімната і чому вона тут в землі застряла.
Може, тут було колись якийсь... Може, був тут якийсь будинок? Я ж заговорююся, нічого собі, друзі, це капець. По цьому скелету видно, що це давно було, і вже цей будинок, можна сказати, вже засів в землю. Тільки чому так глибоко? Ну добре, давайте ми, може, ось сюди. Ай, я в павутині застряв, це капець. Тут стільки павутини, що це, друзі, капець. Ось тут ліани, ось тут ліжко так... таке. Оп, оп, опа. Я чисто випадково сюди якось по ліанах запригнув, і я тут в павутині оці застряв. Не зрозумів я. А чому тут потаємна кімната і тут ще якийсь... Це що? Це що, паркур? І що виходить? Що тут паркур і мені треба його пройти? Це капець. Ну тоді, друзі, мені прийдеться його пройти. Тоді мені прийдеться його пройти. Ну добре, давайте ми будемо якось його пох... Ай, тихо-тихо, уже зразу впав в першій же попитці. Це капець. Ну добре, друзі, друга спроба, і давайте будемо ми ось так паркурити. Так, перший блок уже є. І... Та йо-майо, блін! Так, друга спроба, і давайте будемо опа, пригати, пригати, опа, уже на третій попав. Тепер давайте ми ось так запригнемо. І тут вже в нас... Тут вже у нас драбина, нічого собі. Ну добре, давайте ми ось так пройдемо обережно і ось так, опа, пригнемо. І далі ось сюди пригнемо. Так, тихо, тихо, тихо. І сюди пригнемо. Ну добре, в принципі, ми паркур пройшли. Це паркур був такий, можна сказати, легкий. І тут, друзі, у нас якась така дверь. Нічого собі. Так, раз, раз дверь, два дверь, три дверь, чотири, чотири, чотири двері. Опа. А що це? А я не зрозумів. Блоки золота, блоки діамантів. І скриня тут. Невже ви можете сказати, що я його вже пройшов цей іспит? Ну добре, давайте ми подивимося. І так, тут у нас цінності. Давайте ми заберемо е, це, як його, смарагди. Далі заберемо ми діаманти і заберемо ми осколок аметисту. І, в принципі, ось такі діаманти ми, можна сказати, сьогодні знайшли. Ну, було б дуже-дуже добре, якщо б у мене було б ще б залізне кайло, і я б добув ще б ці блоки з золота і діамантів. Ну а так, ну а так я можу сказати, що ми отримали свій приз, і я можу сказати, друзі, що ми пішли сьогодні за деревом і вернулися з діамантами, з золотом і з аметистом. Ну добре, давайте будемо ми вже потихеньку йти додому. Ось так ми пригаємо. А чому мені йти додому? Давайте ми просто в лаву пригнемо і просто згоримо і появимося вдома.
Ну що, ми зіспавнилися вдома, і це виходить, що ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Кому сподобалося, то, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube канал. Дуже-дуже воно вийшло бистрим, і я не знаю, скільки на це вийшло минут. Ну а з вами був ArtiMiner. Всім до швидких зустріч! Також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!